За кожною такою роботою кропітка праця і педагогів, і наставників, і батьків, і дітей. Саме вихованці народної студії "Юний художник" щороку збагачують Житомирську дитячу галерею своїми роботами, які вже відзначені на інших престижних конкурсах. Так було і цього разу. Більшість робіт уже отримали нагороди на всеукраїнському та міжнародному рівнях.
Багато малюнків життєрадісних, сонячних, де усміхаються діти, де вони малюють свою родину, родинне свято, де вони зображують тварин. І від цього виставка не така сумна, не така печальна, а вона весела, ясна, світла, така, як серце кожної дитини.
Ветеран студії, заслужений діяч мистецтв України Леонід Поліщук, який виховав цілу плеяду юних художників, радий за своїх вихованців.
Є дуже кропітлива. Сьогодні ми показуємо свою працю, свої кращі малюнки, які ви побачите, і батьки, і юні художники.
У літні дні до картинної галереї надходять нові роботи. Діти малюють світ радісним і щасливим.